І до спортивних подій. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі "Прикарпаття" відбувся традиційний турнір Олекси Довбуша із вільної боротьби. Чи не найбільше серед атлетів було коломийських борців? Побував на першості наш журналіст Богдан Малецький. Він і розкаже про виступи наших краян.
Наступного року змагання в Коломиї святкуватимуть півстолітній ювілей. Цього року у зв'язку із важкою ситуацією в країні до міста над Прутом не змогли завітати іноземні команди. Однак представництво наших областей було доволі великим. Загалом на килим вийшли майже 300 юних борців. Спостерігали за їх майстерністю вже і досвідчені спортсмени. Серед них і Наталія Пульковська, дівчина віце-чемпіонка світу та Європи. Каже, що для починаючих атлетів такий турнір вкрай потрібен.
Дуже важливий турнір, тому що багато дітей займаються спортом, щоб вони не ходили по вулицях і присвячили своє життя чомусь. Це великий стимул для них, щоб вони розвивалися. Проводиться неодноразово цей турнір, я в ньому сама участвувала не один раз. Дуже хороший, для дітей дуже вагомий.
Представники влади, що приїхали на змагання, відзначили високий рівень організації. Зокрема, начальник відділу спорту, освіти та науки ОДА Михайло Стефанків зазначив, що в Україні за якістю таких турнірів практично не проводять. А заступник міського голови Ігор Граді розповів, що для Коломиї велика честь приймати у нас такі змагання. Велику команду виставили й коломияни у всіх вагових та вікових категоріях. Були серед наших спортсменів і переможці. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».